Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий, епічний і настрільний бій. Я б навіть сказав, він трошечки лайтовий, щоб не напрягатися, а навпаки підзарядитися енергією і, так би мовити, зранку покращити собі настрій, ну або коли ти там будеш дивитися це відео. Наш сьогоднішній герой їде на Т тридцять чотири один. Це такий китайський танчик, якщо я нічого не плутаю, бо Юрко іноді ще той триндун. Але ж Нейро G, я так буду читати цей нікнейм, коротше, Нейро їде, їде на центр вже настрілювати. Він попав у бій з сьомим, шостим і п'ятим рівнем. І буде тут добряче накидувати, бо що ще йому робити. Ну, а союзнички, як завжди, повмирають. Того бій обіцяє бути цікавим і десь там, я так спойлерну трошечки, буде фігурувати в кінцівці Колобанов. Але давай дивитись. Стандартна позиція на монастирі, нічого нового з цієї сторони, заїжджає і вже робить перший фраг. Дуже легко, дуже просто, нуль проблем. Ще он їде А двадцять, бідненький, <laughs> бо він заїхав, а там нікого із червоненьких, лише всі зелені. Всі зелені сюди пруть, А двадцять тікає, бідний вбивається ще на сто тринадцять хпшок і їде в ангар. Що ж, дві з половиною хвилини ще не пройшло. <laughs> Чи пройшло? Півтори пройшло і загинуло вже два червоненьких, і обидва від нашого героя. Гарний результат. І давай дивитись, що буде далі. Вже вісімсот десять настріляв, ну, на цьому рівні великих цифр дамагу ми, звісно, не побачимо, бо тут його всього сумарно дуже мало. Але що ж, наш чудовий танчик, давай подивимося, що в нього ще є. Окрім підкаліберів з пробиттям двісті тридцять п'ять міліметрів, фіга собі. На сьомому рівні оце підкалібери в нього. ББшки сто сімдесят п'ять б'ють, ну тут трошки поліпше. А то двісті тридцять п'ять на сьомому рівні це вже досить-досить багато. Тут взагалі нема, по-моєму, танчиків з такою бронею, як вже і нема союзного А М Ікс дванадцять Т, який дуже довго стояв в прострілі і попав під роздачу французької імбової арти. Так, гає, гає час наш герой на центрі, бо поки він туточки стоїть, червоненькі поступово б'ють першу, другу лінію. Хоча отут десь можна і постріляти, там в кущиках треба мати, отам, там, там є, да, опа, залітає. Підкалібри літають досить швидко, трошки просвітився наш герой і може отримати здачу, але ВКХ зовсім маже, зовсім маже, ну тож нічого.
Тож нічого, вже два шість. Отако почали зелененькі швиденечко відходити в ангар. Дуже швиденечко. Я щось якогось поляка включаю. Гарненечко, швиденечко, польський пан зараз буде стріляти. Треба щось робити, бо дуже багато часу гають. Отут переїжджає на ліву частину і має простріл на чафі. Тейш забирає і його, робить третій фраг. Поки що червоненькі взагалі нікого не вбили, ой, зелененькі, окрім нашого героя. Тільки він зробив три фраги, тут своєю дубцею намагається стати, ну ні. Не завертає так і немає, немає прострілу на п'ятдесят сорок третього, на П сорок третього біса. Якого біса немає прострілу на біса. Так, ну що ж, центральну позицію то він зайняв наш герой, але поки що не так багато від того ефекту. Знову жирненький світиться, я думаю, він встигне від'їхати. Ні, ні, стоїть, чекає, да, встиг, встиг від'їхати, дуже довге наведення. На жаль, на жаль, навіть пайочок не допомагає нашому герою зводитися швидше, не встигає він чисто фізично, але то не страшно. То не страшно, хоча хто знає. чотири сім. Зелененький пруть знизу, червоненький пруть згори. І тут хто кого перепре, але поки що рахунок не на користь нашого героя, не на користь Нейрок з клану ай ді. Такий собі хлопак, бачить Т сорок третього, який чогось стоїть на базі, у позиції якого можна бити. Наш гравець явно не переживає за баланс після бою, лупить під калібрами, а вони в нього починають закінчуватись. Ще чотири залишилося, а рахунок сумарний вже п'ять десять. І все гірше і гірше. <laughs> Гірше і гірше на мапі. Арта ще є, дві арти. Дві арти досить неприємні, досить скорострільні. А тут така собі позиція, наче трошки і є за чим закритися, але то так. То так, доки по тобі не починають лупити з усіх сторін. Так, ну давай, світись. Що? Нема. Залишилось зелененьких наш герой Павлак, Су сто, Т шістдесят сім і арта на базі, яка зараз, походу, відіграє. Да й Павлак он щось під роздачу попадає. Досить, досить непроста ситуація, з якої треба буде важко виходити. ка ве один тут, по-моєму, не згинається в нас гармата, бо і танчик низенький, і гармата має невеликі кути наведення, і ось о просвітився від того кавеха, від тої кавехи, а вона залітає бити Павлака, і вже шість одинадцять від арти летить, і треба тікати з цього місця, бо воно не найкраще для нашого гравця. Для нашого танкіста знову світиться, знову арта, тож французька ота накидує скорострільна.
Як же вона бісить, коли проти неї граєш? Бо не дає вона нічого зробити, тут пощастило, що не влучили. Так, шість дванадцять, залишилася арта побита. Залишилася Су сто і наш гравець, і він їде стріляти П сорок три. Бах, трах, тільки літає, тільки залітає. З різних сторін обкидують, як чайки, коли купкою летять. <laughs> Так, ой летить, ой летить. Треба забирати хоч когось. Тут кавеха залітає і дякуємо їй, кажемо, бо четвертий фраг знову летить. Ти бачиш, що відбувається? Кожні вісім секунд чи щось таке. Чи щось там біля десяти летить в нас снаряд. Добре, що маже, просто безбожно маже. І щастить, щастить нашому герою. Тут же сорок третій побитий, треба забирати, а тут не згинається. Все-таки китайська гармата не просто гнеться і забирають арту. Вдвох проти шести супротивників залишається, Су сто на базі. А наш нейрок вже зробив п'ять фрагів. Арта просто кидає куди може, просто куди, куди летить. Багато-багато червоненьких, і хоча в нашого героя ще всі хпшки. Він їх зберіг і може цим скористатися. Їде ка ве вісімдесят п'ять, але щось, щось боїться. По-моєму, Су сто там може в нього стріляти, якщо він виїде далі. А наш танкіст світить середину, як може. З огляду ми бачимо, що в нього все чудово. Ондо, ондо виїхав, виїхав біс. В оточенні, в оточенні від багатьох супротивників. Ховається де може, і Су сто там також зараз буде гинути, бо вона отримує з різних боків. Того ж наш, наш бравий СТ на сьомому рівні з Китаю сунеться вперед, щоб забрати П сорок три. Таке він прийняв рішення, хоча можна було б ще на середині постояти. Ну, подивимося, чим це закінчиться. дев'ять чотирнадцять, шанс брати Колобанова, один проти шести супротивників залишився. Останній підкалібр зараз буде вистрілювати. Можна було би зберегти його. Можна було би зберегти, але я так розумію, що наш гравець не сильно розраховував тут на перемогу, того й не став міняти. Тепер в нього п'ятнадцять ББшек, які пробивають лише сто сімдесят п'ять, ну хоча тут тільки кавеха, по-моєму, має трошки броню, хоча так умовно. Валіант, Валіант суне, ну він повільний, повільний, треба забирати, є. Сьомий фраг, <laughs> знову летить арта, боже, просто не дає грати. Не дає ні секунди спокою. Так, хто тут ще є? Знову летить. Ти диш, о, на цей раз влучила. На сто сім хп нам дала арта. Що неприємно, і знову летить, це вже інша.
Під жорстким обстрілом грає наш сьогоднішній герой. Ну, такий бій. На сьомому рівні таке буває, коли ти попадаєш до купи арти. Тут кавеха, кавеха приїхала, і наш герой летить на неї, отримує плюху досить болючу на двісті сімдесят один, бо кавеха також стріляє на золотих снарядах, ще й ВКха приїхала. Ох, як погано. Ох, як незручно, ще на двісті тридцять чотири залишається триста вісімдесят шість хпшок і критований двигун. Ой боже, як вона його лупить. сто сорок один, але в нас кадешка швидше має відбуватись. Ну, давай, добив. Добив, тільки лючки повідкривались, але хпшок тепер зовсім нема. Ну як зовсім, на одну подачку, навіть від арти можна відіграти тут. Так, намагається якось, якось обережненько звідси виїхати. вісім фрагів зробив, три ка накидав, але сто сорок один хп і нема двигуна. Хоча ворог, ворог не такий вже й страшний, якщо набрати дві арти, бо та ВКха побита, наш танкіст її покусав добряче. Тож є шанси від огляду, але без двигуна, сам бачиш, танчик ледь суне. Суне так само, як важкий танк, динаміка просто впала дуже сильно, бо не вистачає потужності двигуна. А мені не вистачає твого лайка і підписки на канал Юрко, тож став обов'язково, щоб не пропускати нове відео, ще й дзвіночка включай. Бо, бо я їх роблю для тебе, щоб ти насолоджувався цією грою, цими боями, і тобі було кайфово. Ну, а якщо ти вже досить довго мене дивишся і хочеш якось віддячити, то є посилання на донати, буду радий тебе там також бачити і читати твої повідомлення. А ми дивимося, нарешті поремонтувався наш СТ. Тепер в нього є динаміка, є можливість їхати вперед, і він цим користується. Е, зараз подивимося, куди він буде їхати, або за артою, або сюди на поличку. Три хвилини трошки більше до кінця бою, і тут вже, тут вже цікаво, хочеться і виграти, але і не хочеться програти, як ти розумієш, бо можна, можна дуже легко програти, просто один раз невдало виїхати. Або не встигнути втікти від арти. Так, тут нема нікого. Арта звідси також навряд чи просвітиться. Що буде робити наш герой? Ну, можна почекати десь в кущиках, доки вороги поїдуть на базу. Як варіант. Бо я так розумію, що вони таки хочуть виграти. Навряд чи вони будуть стояти в одному місці.
Тож інтрига, інтрига, дві хвилини з лишком залишається і трошечки треба почекати. Опа, є, є перший контакт, правда, не візуальний, а чисто сигнальний, бо хтось вже бере базу. І це змушує нашого гравця відігрувати трошки швидше і агресивніше, бо якщо на захоплення стануть двоє, о, прям як я сказав, так і відбувається, залишається значно менше секунд. Значно менше, треба прям їхати. Добре, що вже є двигун, вже він відремонтований, і того можна встигнути. Але якщо наш герой встигатиме, то лише прям секунду в секунду. Я так розумію, ну, по-любому на базі одна з артилерій і, напевно, і, напевно, танчик. Та ВКХ. Ну, подивимося, та втрьох, вони вже втрьох беруть захоплення бази, п'ять секунд залишається, опа, вони всі світяться, опа, летить арта із побитою гарматою, наш герой збиває захоплення і, по-моєму, хтось з'їхав з бази. Ох вони. Чи що, що там відбулося, я не зрозумів, бо він збив точно. Опа, і добив. Десятий фраг зробив і залишилась одна арта. Я щось не встиг в'їхати, як то відбулося, арту він стрільнув. Або ворожа арта дала в їхнього ж гравця в червоненької команди, або хтось з них з'їхав в останній момент захоплення бази. Таке могло відбутися. Он Су вісім світиться і має отримувати. Ого, фугас залітає. Ти бачив, на двісті шістдесят вісім і ще й запалав. Одинадцятий фраг зробив захисника тут по-любому, ми давай передивимося всі медальки. Ось ой вони, їх тут ціла купа здоровецька, є і майстери, касталом, і з підпалом, і ще там дрібні, медаль Пула за десятий фраг, медаль Колобанова, один, по-моєму, проти шести був, Паскучі, захисник, основний калібр і воїн. одинадцять фрагів, три з половиною настріляв і відіграв досить гарно, Тігр взагалі не відіграв. Бач, як відбувається, хоч і в топі, і в мінус війшов, бо багато на підкалібрах стріляв на цьому рівні, це дорого. Це дорого, але ж бій був класний, настрільний, кінцівка епічна і нейрок молодець, так само, як і ти, якщо додивився до цього місця. А я заряджаю тебе на вдачу та бажаю зустрітися у нових відео та, звісно, ввечері на стрімчиках на каналі Юрко. Всього найкращого і до зустрічі!